Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте вересня і ось такий красунчик у мене зараз квітне. Це клематис Вікторія. До речі, я до цього року не знала його назви. Мені підказали. Ну, якщо вірно, то його назва Вікторія. Так, він квітне у мене вже вдруге за сезон. Це після його обрізки. Перший раз він в мене квітнув, ну, як звичайно, всі клематиси десь в травні. А я вирішила його ще цей рік обрізати, так як він дуже тут заплівся був. І неочікувано для мене він ось так заквітнув. Друге. Тепер буду знати, що він в мене може другий раз квітнути так гарно. Хоча трішки менше, не так рясно, як перший раз, але досить добре теж. Ось такий красунчик.